Румтур по нашому об'єкту. Що маємо? Мансардна двоповерхова будівля, гараж, тераса, підвал. Погнали. Заходимо, ганок. Потім зліва буде невеличка прихожа з шафою. Потім це санвузол. Мається, ось тут буде технічне приміщення і сходинкова клітина на другий поверх. Це кімната першого поверху та гардеробчик. І ось маємо тут зала, кухня, студія ось таким чином. Ну і там он тераса. На другий поверх виходимо зліва направо. Спальня номер один, спальня номер два з гардеробчиком. Ось спальня номер три теж з гардеробчиком. І маємо гарненький санвузол. Ось така от хата.